Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Ось і настав той самий лютий, місяць контрастів і великих надій, коли календар ніби натякає на ще тривалу зиму, а повітря вже пахне змінами, і руки самі тягнуться перебирати пакетики з насінням чи перевіряти садовий реманент. Саме зараз, коли ми оглядаємо свої володіння, будуємо плани на майбутні врожаї та мріємо про квітучі сади, дуже важливо згадати про тих, хто теж чекає на тепло, але зовсім не для того, щоб милуватися квітами, а щоб добряче нам насолити. Я говорю про наших одвічних сусідів, які часто перетворюються на запеклих ворогів, про мурах та їхніх незмінних супутників – попелиць. Згадую, як минулого сезону я ледь не втратив половину врожаю на молодих деревах, саме через те, що недооцінив масштаб загрози. І сьогодні хочу розповісти вам цю історію в деталях, щоб ви, озброєні моїм досвідом, зустріли весну у всеозброєнні, без зайвої паніки та хімічних атак на власний ґрунт. Уявіть собі звичайний ранок. Ви виходите в сад, сонце тільки починає пригрівати, настрій бойовий, ви підходите до своєї улюбленої черешні чи сливи, а там справжня трагедія. Листя скручене в трубочки, верхівки пагонів чорні, а по стовбуру, немов по жвавій автостраді в годину пік, снують тисячі мурах. Вони заклопотані, організовані і абсолютно байдужі до ваших планів на варення чи компоти. Одного разу, прибираючи на ділянці, я підняв великий плаский камінь, який лежав біля межі з сусіднім городом, і те, що я там побачив, змусило мене здригнутися. Там було не просто гніздо, там був справжній мегаполіс. Величезні гори мурашиних яєць, білих, схожих на розсипаний рис, і сотні, ні, тисячі комах, які миттєво почали рятувальну операцію, хапаючи майбутнє потомство і тягнучи його в глибокі підземні лабіринти. У той момент я зрозумів, що просто так залишати це не можна, адже мурахи на ділянці – це не просто комахи, це фермери, які розводять попелицю, розносять її по деревах і кущах, захищають від сонечок та інших хижаків і фактично знищують нашу працю. Але бігти в магазин за отрутою я не хотів принципово. Я переконаний, що земля – це живий організм, і лити туди агресивну хімію, яка вб'є не тільки мурах, а й корисних жучків, дощових черв'яків та й саму структуру ґрунту попсує – це злочин проти власного саду. Тому я вирішив діяти хитрістю, використовуючи просту фізику та біологічні інстинкти самих шкідників. І знаєте, рішення виявилося настільки простим і доступним, що я навіть здивувався, чому не робив так раніше. Для створення ідеальної пастки мені знадобилася звичайнісінька пластикова пляшка. Абсолютно неважливо, яка саме, чи то з-під мінеральної води, чи з-під солодкого напою, літрова, дволітрова, чи навіть маленька півлітрова, яка, до речі, знайшлася у мене під рукою.
Головне тут не розмір, а конструкція входу. Багато хто радить просто відрізати горлечко і вставити його навпаки, як лійку, або просто пробити дірки збоку. Але я, проаналізувавши поведінку мурах, зрозумів, що їм потрібен зручний широкий вхід, який не викликатиме підозри. Тому я взяв маркер і прямо на боці пляшки намалював довгий вузький прямокутник, шириною десь півтора сантиметра, а от довжиною майже на всю висоту пляшки, від денця до самого верху, де починається звуження. Чому саме так? Тому що це створює ілюзію великого відкритого простору. Комаха не відчуває, що вона лізе в замкнену пастку, вона бачить перед собою просто широкий прохід до бажаних ласощів. Взявши ножиці, а ним різати пластик набагато зручніше і безпечніше, ніж ножем, який може зісковзнути, я акуратно вирізав цей отвір. Вийшла така собі пляшка з широкою посмішкою на боці. Це і є наш основний інструмент. Тепер постало питання приманки. Чим заманити цих хитрих створінь? Звісно, солодким. В інтернеті часто пишуть про мед. Мед – це чудово, у нього сильний аромат, який мурахи відчувають за версту. Але, поклавши руку на серце, скажіть, чи готові ви витрачати якісний дорогий мед на боротьбу з комахами? Я ні. Це занадто дороге задоволення. Тому я пішов до комори і знайшов банку старого варення, яке зацукрувалося і яке вже ніхто з домашніх не хотів їсти. І це, друзі, виявилося ідеальним рішенням. Варення для нашої пастки має бути густим. Рідкий сироп тут не підійде, бо мурахи можуть просто напитися і втекти, або рідина швидко висохне на сонці, а густе тягуче варення працює як клей. Я взяв ложку і обережно через вирізаний отвір виклав варення на дно пляшки. Не треба накладати повну пляшку, достатньо шару в два-три міліметри, максимум п'ять. Але тут є один секрет, який перетворює просто пляшку з варенням на зброю масового ураження. Я взяв трохи варення на палець і намазав ним краї отвору, а також зробив солодкі доріжки ззовні, що ведуть всередину. Це працює безвідмовно. Мураха-розвідник знаходить солодкий слід на траві чи землі, йде по ньому, піднімається на стінку пляшки і потрапляє всередину. Там він знаходить ціле море їжі, намагається взяти трохи, грузне, посилає сигнали іншим, і починається ланцюгова реакція. Озброївшись готовою пасткою, я повернувся до того каменя, під яким виявив мурашник. Звісно, просто покласти пляшку зверху було б нерозумно, перший же порив вітру покотив би її по ділянці, розлякавши мурах і забруднивши все навколо липким варенням. Тому я, не соромлячись, трохи розкопав землю поруч із гніздом, зробивши невелике заглиблення, таку собі траншею під розмір пляшки. До речі, коли ви починаєте ворушити мурашник, комахи впадають у паніку. Вони починають хаотично бігати, шукаючи, куди сховати яйця. І тут я застосував ще один психологічний трюк. Я зібрав частину тих білих яєць, що були під каменем, і кинув їх прямо всередину пляшки, на варення. Це жорстоко, але у війні за врожай всі засоби хороші.
Мурахи мають неймовірно сильний інстинкт збереження потомства. Відчувши запах яєць, що йде з пляшки, вони масово кинулися туди не тільки їсти, а й рятувати майбутнє покоління. І, звісно ж, назавжди грузли в липкій масі. Я поклав пляшку у підготовану ямку отвором догори, присипав боки землею, щоб вона лежала міцно і не хиталася, а зверху ще й притиснув тим самим каменем, залишивши лише вхід відкритим. Вийшла така собі замаскована печера зі скарбами. Результат не змусив себе чекати. Вже за кілька годин рух у пляшці нагадував вулик, а на наступний ранок дно було чорним від мурах. Чим більше їх туди потрапляло, тим більше інших лізло рятувати своїх побратимів, створюючи нескінченний конвеєр. Таким простим способом, без краплі отрути, я суттєво зменшив популяцію мурах на цій ділянці. Вони просто фізично не могли вибратися з густого варення, а нові все прибували і прибували. Але, розібравшись з мурахами, ми виграли тільки битву, а не війну. Головна проблема – це наслідки їхньої діяльності, а саме попелиця, яка вже встигла окупувати молоді пагони черешні. Попелиця – ворог підступний, вона дрібна, швидко розмножується і висмоктує життєві сили з рослини з неймовірною швидкістю. Листя жовтіє, скручується, фотосинтез порушується і дерево починає хворіти. До того ж, солодкі виділення попелиці стають середовищем для розвитку сажистого грибка, який покриває листя чорним нальотом, остаточно добиваючи рослину. Тому діяти треба було негайно. Я вирішив провести експеримент і порівняти два найвідоміші народні методи боротьби з попелицею, щоб раз і назавжди з'ясувати для себе, що працює краще – кухонна магія чи аптечна хімія. Перший рецепт, який я вирішив випробувати, базувався на тому, що є на кожній кухні – цибулі та часнику. Багато хто радить використовувати тільки цибулиння, заварювати його, настоювати днями. Але я підійшов до питання більш радикально. Навіщо використовувати відходи, якщо можна взяти цілий продукт з максимальною концентрацією фітонцидів? Я взяв одну середню цибулину, не чистив її, бо в лушпинні теж є багато корисних речовин. Просто розрізав ножем на кілька великих шматків. До неї додав дві головки часнику. Зверніть увагу, не два зубчики, а дві повноцінні головки. Часник я теж подрібнив разом з лушпинням, щоб вивільнити всі ефірні олії та сік. Запах стояв такий, що, здавалося, жодна нечисть не наблизиться до цього столу. Всю цю подрібнену масу я склав у банку і залив одним літром окропу. Чому саме окропом? Гаряча вода дозволяє дуже швидко, буквально за кілька годин, витягнути з рослин всі активні компоненти. Якби я залив холодною водою, довелося б чекати добу або й дві, а у нас, садівників, навесні кожна година на вагу золота.
Я залишив цей суп настоюватися на чотири години. Цього часу цілком достатньо, щоб вода охолола і стала насиченим, пекучим концентратом коричневого кольору. І ось тут я пішов проти загальноприйнятих правил. Зазвичай радять розбавляти такий настій водою у пропорції один до десяти, мовляв, щоб не попекти ніжне листя. Але я подумав, це ж природні компоненти. Хіба може часник чи цибуля спалити дерево? Навряд чи. А от слабкий розчин може просто лоскотати попелицю, не завдаючи їй шкоди. Тому я вирішив не розбавляти. Процідив літр цього чистого ядерного настою через марлю, залив у оприскувач і пішов до дерева. Обробляв я ретельно, намагаючись потрапити на кожен листок, особливо знизу, бо саме там ховається основна маса шкідників. Струмінь з оприскувача я налаштував на туман, щоб рідина обволікувала гілки, а не стікала струмками. Запах часнику в саду стояв неймовірний, але для мене це був запах надії на чистий врожай. Я обробив цим складом одну половину черешні, щоб мати чітку картину для порівняння. Для другої половини дерева я підготував інший засіб на основі аміаку. Нашатирний спирт, який продається в будь-якій аптеці чи господарському магазині, це по суті розчин аміаку. Я знайшов десятивідсотковий розчин. Чому саме аміак? По-перше, його різкий запах миттєво паралізує дихальну систему комах. По-друге, аміак – це азот у легкозасвоюваній формі. Тобто, проводячи таку обробку, ми не тільки вбиваємо шкідників, а й проводимо позакореневе підживлення дерева, стимулюючи ріст зеленої маси. Це подвійна вигода, яку гріх не використати. Стандартна рекомендація – дві столові ложки нашатирю на відро води – десять літрів. Але мені не треба було так багато розчину, тому я взяв п'ять літрів води і додав туди одну столову ложку нашатирного спирту. Але є проблема. Аміак дуже литкий. Він швидко випаровується, а вода просто скочується з гладкого листя черешні. Щоб засіб подіяв, він має закріпитися на поверхні. Потрібен прилипач. Зазвичай беруть господарське мило або засіб для миття посуду, але я вирішив піти далі і використав дьогтєве мило. Чому саме його? Березовий дьоготь – це потужний природний антисептик з сильним специфічним запахом, який відлякує комах і лікує рани на корі. Я знайшов рідке дьогтєве мило в магазині для садівників. Воно густе, темно-коричневе, з характерним запахом. Додав одну столову ложку мила до п'яти літрів води з нашатирем. Ретельно перемішав. Розчин став трохи каламутним і пінливим. Цим складом я обробив другу частину дерева. Теж старався забризкати все максимально ретельно, особливо скручені верхівки, де концентрація попелиці найбільша.
Робота була зроблена, залишалося тільки чекати. Я не став відкладати перевірку на наступний день, мені кортіло дізнатися результат якнайшвидше. Минуло всього дві години, і я вийшов на інспекцію. Почав з тієї частини, яку обробляв цибулево-чесниковим настоєм. Підтягнув гілку, розгорнув скручений листок і був приємно вражений. Попелиця, яка ще вранці була соковито зеленою і рухливою, тепер змінила колір на сіро-бурий і висохла. Більшість комах просто осипалася при дотику. Де-не-де ще були слабкі ознаки життя, якісь поодинокі ворушіння, але було очевидно, що цій колонії кінець. Ефективність я б оцінив у дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. І, що найприємніше, саме листя виглядало чудово – чисте, сухе, без жодних опіків чи плям. Мій ризик використати концентрат виправдався повністю. Дерево дихало вільно і ніякої шкоди від часнику воно не отримало. Потім я перейшов до другої половини, обробленої аміаком і дьогтьовим милом. Тут картина була аналогічна у плані знищення шкідників. Аміак спрацював миттєво, попаливши ніжні тільця попелиці. Вони так само почорніли і засохли. Але був один нюанс, який змусив мене замислитися. Листя після обробки стало дуже липким. Це наслідок дії мила. З одного боку, ця плівка створює додатковий бар'єр для шкідників, перекриваючи їм кисень. Але з іншого, липке листя швидше притягує пил, бруд, і це може ускладнити дихання самого дерева. Звісно, перший дощ змиє це все, але на момент огляду листя виглядало дещо важким. Який висновок я зробив з цього експерименту? Обидва методи є надзвичайно ефективними і, що головне, доступними кожному. Вам не треба витрачати шалені гроші на імпортні інсектициди. Якщо у вас є час і натхнення, зробіть чесниковий настій. Це абсолютно безпечно, екологічно і дає чудовий результат, залишаючи листя чистим. Якщо ж часу обмаль, а діяти треба миттєво, беріть нашатир і дьогтєве мило. Це швидка допомога, яка ще й підживить ваші рослини азотом. Головне – не бійтеся експериментувати і не лінуйтеся вчасно оглядати свої сади. Пам'ятайте, що боротьба зі шкідниками – це не разова акція, це постійний процес спостереження і догляду. Навесні, коли природа прокидається, шкідники прокидаються разом з нею, голодні і активні. Тому наші профілактичні заходи мають бути на крок попереду. Поставте пастки для мурах заздалегідь, ще до того, як вони рознесуть попелицю по всьому саду. Обробіть дерева при перших ознаках появи шкідників, не чекаючи, поки листя перетвориться на сухі шкуринки. Адже сад – це не просто набір дерев, це жива система, де все взаємопов'язане. І ми, як дбайливі господарі, маємо допомагати цій системі підтримувати рівновагу, втручаючись обережно і мудро.
Ще один момент, який варто врахувати. Коли ви готуєте пастки з варення, не забувайте періодично їх перевіряти. Буває так, що пляшка переповнюється мурахами, або варення висихає, або його заливає дощем. Тоді треба просто промити пляшку і зарядити нову порцію. Це займає п'ять хвилин, але економить вам купу нервів у майбутньому. Те саме стосується і обробки настоями. Народні засоби, на відміну від сильної системної хімії, не діють місяцями. Вони змиваються дощем, вивітрюються. Тому, можливо, через тиждень-два процедуру доведеться повторити, якщо ви побачите нових непроханих гостей. Але погодьтеся, це невелика плата за екологічно чисті фрукти та ягоди, які можна сміливо давати дітям прямо з дерева, лише сполоснувши водою. Я часто думаю про те, як наші діди і прадіди давали собі раду без усіх цих сучасних препаратів у яскравих упаковках. Вони знали природу, вони спостерігали. Вони знали, що мураха не любить перешкод, що попелиця боїться різких запахів, що мило склеює крила. І ці знання, прості і геніальні водночас, ми маємо берегти і використовувати. Бо в гонитві за швидким результатом ми часто забуваємо про наслідки. А наслідки використання отрути – це мертвий ґрунт, відсутність бджіл, хвороби. Тож давайте обирати шлях розумного землеробства. Зараз, поки лютий ще дозволяє нам трохи перепочити перед гарячим сезоном, перевірте свої запаси. Чи є у вас дьогтєве мило? Чи не закінчився нашатир в аптечці? Може, варто відкласти пару баночок старого варення, яке ви збиралися викинути? Підготуйте пластикові пляшки, не викидайте їх у сміття, вони стануть вашими найкращими союзниками в обороні саду. І коли прийде час, коли перші бруньки почнуть розпускатися, ви будете готові зустріти ворога і дати йому гідну відсіч. Взагалі, садівництво для мене – це свого роду медитація, але з елементами стратегії. Ти плануєш, ти будуєш захист, ти радієш перемогам. І немає нічого приємнішого, ніж бачити здорове, сильне дерево, яке гнеться під вагою плодів, а не сохне від навали паразитів. Тож я щиро бажаю вам, щоб цього сезону ваші сади були чистими, врожаї щедрими, а боротьба зі шкідниками легкою і переможною. Нехай ваш ентузіазм не згасає, а любов до землі повертається сторицею. Користуйтеся цими простими порадами, перевіряйте їх на практиці, і я впевнений, що результат вас приємно здивує, як здивував мене того пам'ятного ранку біля черешні. Бажаю вам тепла, сонця і натхнення на нові садові звершення, і нехай ваші руки ніколи не знають втоми, а лише приємну важкість від зібраного врожаю. Бережіть себе і свої сади.